І собі, і людям. Ковельчанина судили за збут наркотиків. 40-річний чоловік, схоже, з тих щедріших людей, бо ж ділився з охочими забороненими таблетками з вмістом метадону. Чи то такий прояв великодушності, чи звичайний спосіб підзаробити, взялися з'ясовувати правоохоронці.
Доведено, що чоловік, який лікувався від наркотичної залежності, перебував на замісній терапії, купував таких ліків, які йому були необхідні, більше в різних аптеках, та те, що йому було вже зайве, збував наркозалежним.
Як згодом з'ясувалося у суді, ковельчанин, набравши чарівних пігулок у різних аптеках, вирішив поділитися ними зі знайомою, яка теж була наркозалежною. Не за дякую, звичайно, але, як то кажуть, дай, аби на цигарки було.
З особою, яка виступала в ролі закупника, він знайомий давно. Певний час ця особа проживала в нього, а тому мала можливість інколи заходити до нього додому. Вона також є наркозалежною і перебуває на програмі лікування. Двічі знайома зверталась до нього та просила додаткову дозу метадону, оскільки погано почувалась. Обвинувачений отримував від цієї особи кошти, однак не за таблетки, а виключно символічно на цигарки. Оскільки таблетки коштують набагато дорожче, ніж отримував від цієї особи, то жодним чином не збагачувався.
Якщо грошей заробити не вдалося, то реальний термін таки вийшло. Ковельський міськрайонний суд визнав чоловіка винним та призначив покарання у вигляді 7 років ув'язнення. Проте, на думку обвинуваченого, такий довгий термін – занадто суворе покарання. Тож усі сторони зібралися в апеляції. Захисниця ковельчанина наполягає, аби суд пом'якшив покарання. Мовляв, для цього є ряд причин.
Вважаю, що покарання, призначене надто суворим, явно несправедливим та таким, що не відповідає принципам достатності покарання для виправлення винного. Крім того, зазначаємо, що загальний суд першої інстанції, призначаючи покарання це виборі заходу примусу і порядку його відбування разом із ступенем тяжкості вчинення злочину, не в повній мірі врахував пом'якшуючі обставини, саме щире каяття, активне сприяння розкриттю злочину, наявність складних сімейних обставин, а саме наявності хворої матері, яка є членом сім'ї обвинуваченого, та перебування обвинуваченого на обліку наркозалежних.
В свою чергу сторона обвинувачення апеляційну скаргу заперечує. Як зазначає прокурор, винесений вирок цілком відповідає вчиненому злочину. До слова додає, у справі назбиралося аж 12 епізодів.
Зокрема, судом при призначенні покарання в межах санкцій статей без застосування статті 69 Кримінального кодексу України було належним чином враховано ступінь та тяжкість вчинених ним кримінальних правопорушень, адже обвинувачений вчинив 12 епізодів кримінальних правопорушень, які пов'язані з незаконним обігом наркотичних засобів, 11 з яких є тяжкими кримінальними правопорушеннями. Поряд з цим, під час досудового розслідування і фактично під час судового розгляду вини у вчиненому не визнав, оскільки згідно обвинувального акту відсутні будь-які пом'якшуючі покаральні обставини. Під час судового розгляду частково визнав свою вину.
І фактично у судових дебатах визнав в повному обсязі вину під тиском досліджених судом першої інстанції доказів.
Сам же обвинувачений був небагатослівним, лише сказав, що не винен, та підтримав свою захисницю. Після декількох хвилин роздумів колегія суддів оголошує рішення.
Апеляційну скаргу захисника Далашко в інтересах обвинуваченого Дмитра Юрійовича залишити без задоволення. Вирок Ковельського міськрайонного суду Волинської області від 17 липня 2025 року стосовно останнього без змін.
Схоже, озвучені в судовій залі причини зменшити покарання були не надто переконливими. А термін довжиною у 7 років волинянину таки доведеться відбувати. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.